Четверте січня у нас день присвячений сім'ї. Сьогодні опишіть образ вашої ідеальної сім'ї, скільки в ній людей, які між ними стосунки. Деталізуйте і спробуйте відчути себе в цій уявній сім'ї. Зловити цей стан і відчуття. Якщо сім'я у вас вже є, опишіть, що ви хочете покращити. Сьогодні дуже важливо відчути сімейну гармонію, тому весь день краще проведіть вдома, в родинному затишку. Можна переглянути гарні сімейні фільми чи пограти у якусь гру, що об'єднує сім'ю. Поспілкуйтесь також із іншими родичами, особливо з батьками, бабусями, дідусями, якщо вони у вас ще є. Згадайте всіх своїх предків, подякуйте їм за те, що ви живете, кого треба вибачте, і самі попросіть вибачення. Можна переглянути сімейний альбом, згадати існуючі сімейні традиції, і буде дуже класно придумати сьогодні нові. Дуже круто в цей день писати спільні сімейні наміри і цілі на цей рік, саме сімейні, тому що коли це прописується спільно, енергія подвоюється і примножується, і реалізація пришвидшується. Важливо чути і розуміти один одного. З особистого архіву з минулого року. Ми разом з сім'єю переїхали жити в приватний будинок. Ми робимо один одному приємні сюрпризи хоча б один раз на місяць. Ми один раз в місяць проводимо час разом з сім'єю без гаджетів. Ми разом на відпочинку біля моря влітку цього року. Ну, це вдалося не повністю, скажімо так. Вірте, відчувайте цей стан, коли ви це вже маєте, і обов'язково ваші наміри в дві тисячі двадцять шостому році здійсняться.